Всім привіт, друзі пасічники. Зараз вам на прикладі мого прошлорічного відео покажу, як навіть в просту ловушечку таку, ось дивіться, пастка стоїть на дереві, і тут вже поселився рій. Замітьте, що під льоточком кусочок такої тканини спеціальної, запрополісованої, і зверху теж є. Де взяти це все для того, щоб заманити рій бджіл у вашу навіть саму простішу ловушечку? Ось берете отакі холсти. Вони є у кожного пасічника. Якщо у вас, як початківця, ще нема таких холстів запрополісованих, то ви можете або попросити у знайомого пасічника, або купити, придбати десь в інтернеті. Дивіться, скільки в мене їх є. І такого одного холстика достатньо буде не на одну ловушку. Ви можете його порізати на декілька, і це найкраща приманка. Ось бачите, я привіз, це пасіка із роїв. І ось відкриваю цю трубу. Самому було цікаво. Да, вона всього на 3 рамочки 145-х, на 3 магазинних рамочки. І туди зайшов ройок. Бачите, прополісом обтянута просто зверху ця ловушечка, полоска приклеєна біля льотка і трішки зверху. Просто щоб був запах для бджіл. Бумажна картонна така труба. Три рамочки туди я помістив, вони <laughs> повністю забили його, заклеїли. Доставати було <laughs> не просто. І такий ройок, звісно, сам не перезимує, його треба сипати або по два, або доєднувати до якоїсь сімейки. Але це все працює. Ось бачите, яка красота. Так що пробуйте.